Вітаю! Це огляд на супер-мега смарт квартиру. Розкажу, скільки вона коштує, де знаходиться, пройдемось по цінах, але зараз рум-тур. Як ми заходимо, ми потрапляємо у вітальню. Тут має стояти шкаф, може кровать, вхідна двер. Далі переходимо в цей куточок, де має бути стіл. І з цього кутка я розвернусь і покажу вам всю квартиру. Ось вхід, санвузол, кухня. Квартира 4 на 4 метри, 16 квадратів. Просто такий квадрат, в якому є дві стіни, які утворюють санвузол. І того площа квартири виходить по техпаспорту 15,8 квадрата. Перлиною цієї квартири <laughs> є свій власний дворик, оскільки квартира знаходиться на першому поверсі. Я вам покажу, вийдемо в двір, покажу вам. По ширині він 4 метри і по довжині, здається, 3,60, то досить такий великий. Квартира від забудовника, тут вже стоїть газовий котел, своє автономне індивідуальне опалення і закладені труби теплої підлоги. Буде два контури тут, без насосу. Насосах вистачить потужності та, яка є в котлі. Стяжка досить непогана. Я прикидував рівнем і виходить, що досить рівна. І така сама рівна стеля наливна, теж, яка, якщо є якийсь відхил, то дуже-дуже мінімальний. В санвузолі вже розведені труби для того, щоб встановити пралку, унітаз, душову кабіну невеличку і умивальник. Стяжка, не стяжка, а поштукатурені стіни. Не знаю, вони зроблені так, знаєте, наче і чистова, а в деяких місцях вона зроблена як чернова. Ну, зроблено, то і зроблено. Штукатурити стіни зараз дорого, то дуже добре, що вони вже зроблені. Зроблений відкос вікна, а відкос дверей забудовник сказав, що в ціну не входить чомусь. Хотів доплату, але я вже ту доплату не робив, вже не пам'ятаю, чого я її не робив, або не встиг.
Або сказав, що мені не треба, не пам'ятаю. Так, ну що, зайдемо в двір, а потім вже по цінах підемо. Вікно дуже погане, холодне вікно. Не подобається мені воно. Двері, я вже їх регулював, регулював, але вони ніякі. І ось такий двір. Бетонні східці від забудовника. Це просто бетонна така конструкція. І все. Ідеально буде зробити хвіртку, щоб був свій власний вихід. І якщо є якась собачка невеличка для цієї квартири, то можна буде виходити зі своєї фіртки на прогулянки. Буде прикольно. Дом шестиповерховий, без ліфта, і виходить так, що квартири, які знаходяться вище по цьому стояку, вони теж смарт, але без дворика. Вони продавалися дешевше, десь з кожним поверхом ціна була менша і менша. Тож, ну і плавно переходимо тоді до ціни. Оця квартира коштувала півтора року назад, здається, 14,5 тисяч доларів, щось таке. Але там були додаткові платежі, котел за незрозумілою ціною, від забудовника майстри, які там робили теплу підлогу, теж по незрозумілим цінам. І в ітозі ця квартира зараз приблизно отак, як вона є, з усім зробленим, коштує 16 тисяч доларів. Квартири, які знаходяться поверхами вище і без двориків, то я думаю, там ціна буде в такому стані, як ця, десь від 15, мабуть, до 13, 13 800 може коштувати на шостому поверсі, на який ще треба вилізти. По локації. Квартира знаходиться під Києвом, 10 хвилин на маршрутці до метро. Тож виходить 16 квадратів, 16 тисяч доларів. Ну і двір, як йде, вже можна розглядати як в подарунок. Ну, це не подарунок, але 1000 доларів квадрат, маленька квартира, але є свій двір, який розширює простір і який дозволить з цієї квартири зробити щось таке більш-менш привабливе.
По вартості ремонту. Я планую роботи виконувати самостійно, проте, <laughs> враховуючи, скільки зараз коштують будівельні матеріали, якесь оздоблення, сантехніка, кухня, в мене є плани вкластися в ремонт під ключ, щоб можна було заселитися в 8 тисяч доларів. Але це вже з урахуванням кухні під замовлення і з урахуванням санвузла повністю під ключ, і з тим, що у дворі зробити якісь мінімальні роботи, фіртку, можливо, трохи бруківки, можливо, якийсь навіс маленький, щоб ну, якось його оживити, щоб воно вже було комфортно. Не знаю, вкладусь я в цю ціну або не вкладусь, і виходить так, що ця квартира коштує 16, додати 8, виходить у нас 24 тисячі, але це зі своєю роботою. Якщо в цю квартиру наймати майстрів, то можна докинути, я не знаю, тут, напевно, 4 тисячі чи 5 тисяч доларів на цю квартиру можна накидати зараз по нашим цінам. Тоді виходить, що по моїм прикидкам вона має вийти 24, а якщо з роботою від майстрів, то вона має вийти 28, 29, 28, на 29, мабуть, треба рахувати. 29 тисяч за квартиру в 16 квадратів, хоч і нову, вже якось воно так виглядає, наче і дороговато, і за 29 тисяч, можливо, більш раціональніше пошукати щось на вторинному ринку з більшою квадратурою. Але якщо своїми силами і 24, то, можливо, виглядає більш-менш привабливо. Але тут в мене нема отакої сталої думки про це. Подивимось, скільки воно в реальності буде коштувати. А ще вам хочу сказати свої думки з приводу інвестицій, якщо брати цю квартиру як в інвестицію. Ну, наприклад, людина купує собі таку квартиру, щоб зберегти гроші. І вона їй стає, наймає будівельників, вона їй стає, ця квартира, в ітозі в 30 тисяч доларів. Квартира гарна, рівненька, чистенька, але ж це собівартість вийде в 30. І тоді треба додати якусь націнку свою, там 3-4 тисячі доларів, і виставляється ця квартира на якомусь там сайті за 34 тисячі доларів. Як на мене, заплатити за таку маленьку халупку 34 – це дуже дорого, враховуючи, що людина додала не так багато націнки, враховуючи, що це не просто додала і продала, а треба ж ремонт зробити, який розтягнутий в часі, і платити за цю квартиру, там комунальні платежі якісь. Я вже за неї майже 1,5 роки плачу комуналку. Тож з тим, чи цікаві такі квартири як інвестиція, я не впевнений. Але як для себе, якщо людина знімає квартиру, а надоїло платити за оренду, і купити таку маленьку квартиру, і зробити хоча б якийсь мінімальний ремонт на перший час, щоб заселитися, то, можливо, і непоганий варіант. Дякую за перегляд. Будемо далі знімати, як я роблю ремонт.